Усі вітаю на своєму каналі, друзі, якщо мене видно, сьогодні друге травня. Тепло в нас сьогодні. Вчора не було відео, але було коротке відео. Не було можливості вчора зняти, але сьогодні я знімаю. Останній місяць весни почався вчора. Ще вже менше місяця до літа. Ще недовго, якщо так. Тому що травень пролетить дуже швидко, повірте. Що курочки? Курочки ось десь тут ходять, деякі тут, півень тут. О, тузик. Ось співушка тут, рябушка на сонці гріється. Реально дуже тепло сьогодні. Ну, травень, але погода така, вже, як сказати, як для травня. Травнева така погода, якщо можна так сказати. Я, я дивлюсь, ви бачите, сподіваюсь, курочки ось ходять, тому що я нічого не бачу. Дуже світить сонце. Але ось курочка, це чорноголівка. Що ти тут? Куди йдеш? Туди десь. Що кавуни та дині. І коли я посадив їх, то така гарна погода, але після того, як посадив, після, ну, пройшов один день, це було тринадцятого, а це п'ятнадцятого, погода така холодна була, але в теплиці було тепло. Я не знаю, чого це. Я тільки бачу, може, ну, хоч одне, ось щось тут диня. Дивіться, ось вона сходить, я так думаю, так, це диня. Напевно, ось, бачите? Ну, я не знаю, може вони ще вилізуть, може якраз починають вилазити. Я не знаю, якщо не вилізуть, то, звісно, це ж я просто, то, звісно, можна на город посадити. Буду садити на город, але нічого так, о, страшного. Все буває. Але я думаю, ще вилізе, якщо ця диня, вона, це ж диня, вона вилізе, це диня тітовка. Лише в цьому стаканчику, я не знаю, тільки зілля росте.
Але дивіться, ну хоч може щось одне буде, але теж буде добре. Ось такі справи, друзі. Але в суботу я зніму відео ще про теплицю, я тільки вам хотів показати вам, що я, що хоч одне щось вилазить. Я вам всім дякую за перегляд цього відео. Всім миру, добра. До нових зустрічей.